На сьогодні двісті дві кози. Цап гуляє окремо.
Катерина Тарасенко показує свою ферму на Стрийщині. Розводять тут, зокрема, кіз та свиней.
Бризкали мене так, далі нікуди. Та, та, та не хочу я цілуватися з тобою.
Жінка сама опинилась на Львівщині після того, як переїхала дві тисячі чотирнадцятого із Донбасу, тут і почала займатися фермерством. Із кінця лютого Катерина, окрім роботи на фермі, організувала прихисток для тих людей, які теж, як і вона, змушені були покинути свій дім через війну. Для цього орендувала приміщення колишнього розважального комплексу неподалік від ферми.
Отут ще у нас хлопці живуть. От раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
А в приміщенні комплексу, де колись був ресторан, розташували місце для дітей. Загалом із початку повномасштабного вторгнення тут побувало майже чотириста переселенців.
Люди постійно міняються, але я веду облік. Ну, ми підходимо до чотирьохсот осіб. З початку війни, двадцять шостого, дуже яскраво згадала, що у мене було в чотирнадцятому році, і вирішила, що треба якось допомогти людям. Перше. По-друге, спонтанно почали телефонувати знайомі з Києва, з Харкова. І куди їхати? Звісно, до нас.
Переселенці, які потрапляють до притулку, можуть допомагати на фермі чи варити сир. Живе у прихистку і одночасно вивчає сироваріння переселенка із Краматорська Вікторія Матвєєва.
Це зараз підходить молоко до кипіння, будемо додавати оцет, і він буде згортатися молочко, і будемо розкладати по формах уже. Катерина Васильівна пропонувала попробувати, ну, спробувала, сподобалось і почали готувати.
Частину продуктів із ферми використовують для того, аби прогодувати мешканців притулку дах над головою. Зараз тут живе близько шістдесяти людей, які втекли на Львівщину із міст, де тривають бойові дії. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.